А що як усе, що ми звикли вважати реальністю, насправді не зовсім таке? Сьогодні ми зануримося в одну дуже сміливу ідею, яка перевертає звичний погляд на світ. Це дослідження, що базується на праці фізика Пітера Расселла «Подорож від світу атомів і молекул до Всесвіту, в самій основі якого лежить свідомість». І знаєте, слова Ейнштейна тут як ніколи доречні. Вони передають те саме почуття дивовижі, яке штовхає вчених уперед, але водночас натякають на якусь глибшу таємницю, що ховається за всіма нашими рівняннями і теоріями. Ось воно, центральне питання, навколо якого сьогодні все обертатиметься. Здавалося б, просте, так? Але спроба відповісти на нього може кардинально змінити уявлення і про себе, і про Всесвіт. Що цікаво, ця історія починається не з філософа чи містика, вона починається з ученого, з фізика, який, шукаючи істину, зрештою вперся у стіну, зведену його ж власною дисципліною. Отже, знайомтеся, Пітер Расселл, класичний вчений до мозку кісток. Для нього Всесвіт був таким собі гігантським досконалим механізмом, який можна описати математикою. І в цій картині світу, звісно, не було місця ні для Бога, ні для чогось нематеріального. Але одне питання, одне питання просто не давало йому спокою. І ось тут, ось тут і криється вся суть. Фізика чудово пояснювала, що і як, але вона ніяк не могла пояснити, чому. Ну як, скажіть, звичайна матерія без кольору, без запаху, без свідомості раптом змогла породити внутрішній світ, суб'єктивний досвід, здатність відчувати і дивуватися? Для Расселла це була загадка, перед якою його наука просто розводила руками. І це, знаєте, той самий момент, коли у добре налагодженій системі раптом щось дає збій. У науці, коли з'являється фундаментальне питання без відповіді, це може бути сигналом, що тріщина пішла по самому фундаменту, по науковій парадигмі. Парадигма – це, по суті, як операційна система для науки. Це набір правил і припущень, які всі мовчки приймають. Це загально прийнята карта реальності. Але що робити, коли карта раптом перестає відповідати території? Історія науки дає нам просто блискучий приклад. Колись усі були переконані, що Земля – центр Всесвіту. Але була одна проблема – планети на небі іноді робили дивні петлі, ніби рухалися назад. Це була аномалія, і замість того, щоб засумніватися в самій моделі, вчені почали її вдосконалювати. Вони додавали кола на кола, так звані епіцикли. Система ставала все складнішою, громісткішою і, врешті-решт, просто завалилася під власною вагою. І от Расселл проводить тут дуже потужну пряму паралель. Він каже, що свідомість для сучасної матеріалістичної науки – це той самий дивний рух планет. Наука намагається якось це полагодити, пояснити складними процесами в мозку, але головне питання так і висить у повітрі – звідки взагалі береться сам суб'єктивний досвід?
Гаразд, а тепер давайте перенесемося від великих наукових теорій до чогось набагато ближчого. Настав час засумніватися в тому, що здається найбільш очевидним у нашому власному сприйнятті реальності. Це ключова ідея. Усе, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо – кольори, звуки, запахи. Це не пряма трансляція зовнішнього світу. Це, по суті, внутрішнє кіно, яке мозок монтує для нас, базуючись на дуже обмежених даних від органів чуття. Подивіться на цей куб. Ну, це ж тривимірний об'єкт, правда? А от і ні. Насправді це просто дванадцять ліній на пласкому екрані. Саме мозок активно інтерпретує їх і створює для нас досвід тривимірності. А тепер спостерігайте за ним. Бачите? Він ніби перевертається. Це не картинка змінюється, це мозок змінює свою інтерпретацію. І це підводить нас до вражаючого висновку. Та реальність, яку ми сприймаємо, це сильно відфільтрована, відредагована версія. Мозок не показує світ, як він є. Він створює корисну для виживання модель. Добре, якщо стара наукова модель дає збій, і навіть наше власне сприйняття – це, по суті, ілюзія, то яка ж альтернатива? Що, якщо ми дивимося на проблему не з того боку? І ось тут відбувається кардинальний зсув просто на сто вісімдесят градусів. Замість того, щоб намагатися пояснити, як мертва матерія створює свідомість, ця нова точка зору каже, а що, якщо свідомість була завжди? Що, як вона є такою ж фундаментальною властивістю Всесвіту, як простір, час чи гравітація? А мозок її не створює, а скоріше діє як приймач або фільтр. Щоб це пояснити, Расселл використовує просто геніальну аналогію з кінопроектором. Уявіть, що сама свідомість – це чисте світло проектора. Без нього просто темрява, жодного зображення. Наші думки, почуття, відчуття – це кіноплівка, яка проходить через це світло і забарвлює його. А те, що ми бачимо на екрані, наша суб'єктивна реальність – це результат їх взаємодії. Ми настільки захоплені самим фільмом, що геть забуваємо про світло, яке, власне, і робить усе це можливим. У цієї ідеї, до речі, є назва панпсихізм. І важливо розуміти, це не означає, що каміння думає чи сумує. Йдеться про те, що найпростіша базова форма усвідомлення, можливо, якийсь ледь помітний проблиск внутрішнього досвіду, може бути притаманний усьому, аж до рівня атомів. І все це підводить нас до того, що можна назвати новою коперніканською революцією. Так само, як Коперник змістив Землю з центру Всесвіту, ця нова парадигма пропонує змістити матерію з центру реальності. Ось він, той самий переворот, стиснутий до однієї простої ідеї. Старий погляд – спочатку була матерія, з якої якимось дивом виник розум. Новий погляд – спочатку був розум або свідомість, а те, що ми сприймаємо як матеріальний світ, є лише проявом усередині цієї свідомості.
І це, це залишає нас з одним, але дуже глибоким питанням. Якщо все, що ми коли-небудь знали і відчували, зорі, дерева, інші люди, власне тіло, все це лише образи, що з'являються у свідомості, то чим або ким є той, хто все це сприймає? І це питання виводить нас далеко за межі науки, прямо до дослідження власної сутності.